Всім привіт! Заїхав на новий об'єкт. Тут, де спочатку мені треба буде зробити штукатурку на санвузлі, але я спершу хочу показати квартира, яка тут буде. Це однокімнатна квартира. В такому ще стані. Ще нема стяжки, ще нема теплої підлоги. Сантехніки дещо вже зробили. Оце кухня-студія, яка буде переходити в кімнату. Тут, бачите, ще купа газоблоків, цегли, це все буде муруватися ще. Так що не початий край роботи, як то кажуть. Такий у нас тут дизайн. Так, чому я зайшов? Для того, щоб зробити штукатурку, бо у нас є певні розміри. Зараз я вам все покажу. От у нас такий санвузол, ванна. От такі стіни, цегла, бетон. Тут вентканали і ніша. Які у нас тут задачі? Задачі такі, що сюди має стати ванна. Від стіни до стіни ванна має метр 80. Зараз у нас від цегли до бетону метр 86. Тому треба якось зіграти, щоб не на одній стіні не робити мінімальний шар штукатурки, а на іншій якби, там 4 чи 5 сантиметрів. Було прийнято рішення зіграти тут десь 2,5-3, ну і відповідно так само розділити цей шар 6 сантиметрів між двома стінами. От. Тут має бути у нас ванна, інсталяція впритул до ванни. Тут має бути короб, це буде зашиватися, тут буде вивод під гігієнічний душ. І це ще буде зашиватися от десь отак. В цю нішу має стати шафа, тому ці кути також мають бути 90 градусів. Та й взагалі у нас вся ванна буде 90 градусів. Ванна має стати рівно, щоб воно не було ніяких щілин і зазорів між ваннами. Після моєї штукатурки будуть робити стяжку, будуть робити теплу підлогу, сантехніку. Бо ми за дизайн проектом ми прив'язані до розмірів. Тобто сантехніки мають виміряти це все. У нас є плитка, розмір плитки, шви, де мають бути виходи і так далі і тому подібне. Тому загвоздка зараз в штукатурці.
Коли я це все зроблю, далі приступають сантехніки, потім буде стяжка теплої підлоги, потім домуруються ці всі перегородки і зробиться стеля. Тут планується гіпсокартон. Тут також в ванні. Так що починаю працювати. Тут штукатурка доволі складна, цікава. Тому буду знімати потрохи, як це я роблю, пояснювати. Кому цікаво, підписуємось на канал, ставимо лайки, продовжуємо слідкувати за моєю роботою. Всім до побачення, гарного дня!